USP. Дефолтний пістік за КТ сторону з бородатих часів і аж до сьогодні. Багато ми бачили крутих хайлайтів з використанням цієї зброї.
Let's see, Edward, Edward! Oh! The Kriegs are coming.
The Kriegs are coming.
Oh, wait!
Oh!
Maybe more! No way.
No way. Oh my goodness.
І сьогодні ми з вами спробуємо скрафтити декілька цікавих фінішерів на цю зброю з різних цінових категорій. І першим на черзі у нас буде USP Cyrex з колекції Glow, біло-червоно-чорна класика, яка не буде помилкою у будь-якому loadout і. Будемо з вами крафтити в лоб, 20% шанс на успіх, беремо 10 скінів з колекції Glow, відповідно, в якості МВ. Контракт готовий, 20% через 3, 2, 1, USP. Ех, це чи не найгірший результат, МК Flashback. Наступним я вибрав USP з колекції Phoenix, і це у нас USP Guardian. Чорно-синя класика теж помилкою не буде. Крафтити його в лоб досить невигідно, тому ми розбавимо 50 на 50 і в якості філерної колекції візьмемо колекцію Fracture. Так як у нас Phoenix лише 4 отками, у нас всього буде 44% на цю колекцію, відповідно 11% на USP. Контракт готовий, 11% через 3, 2, 1, дай мені Guardian. Ах, боляче. Колекція Fracture. На третій контракт я вибрав USP з колекції Ancient, Ancient Visions називається, і доволі такий недешевий скін. Крафтити теж будемо на low процентах, на 25, а конкретніше на 8, 9 на 1 спліт, 9 скінів з колекції Play і 1 з Ancient. Ціна контракту ось така, в мене дещо дешевше. На цей раз вже ж використаю шторочку, трошки сцикотно. Я ніколи не робив контракти на колекцію Ancient з якості Milspec не Restricted, це буде перший раз. 3, 2, 1, погнали. Уф, на колекція. Ancient. Не Ancient.
Your money or your life.
І закриє наш хіт парад на сьогодні USP з колекції Overpass, який називається Road Rash. Не сильно популярна УСП і, так би мовити, на любителя. Особисто я в змішаних почуттях, коли дивлюсь на неї. Так як у нас колекції Overpass, старий Overpass, після CZ-шки Nitro, з якої будемо крафтити USP, іде лише два скіна, використаю додатковий скін з колекції Overpass 24-го року для підсейву. Шанси на підсейв у нас зростуть до 38,5%, при тому 7% на USP. Якщо додивився до цього моменту, то протисни, будь ласка, вподобайку, або ж навпаки, палець вниз, якщо відео не сподобалось, і те, і те допомагає. А якщо ще підпишешся на Telegram, то взагалі будеш зайчиком. Знову ж таки зі шторкою. Габен на сьогодні не любить, 3 з 3 невдач, четвертий теж такий сумнівний. Ну, будемо пробувати. На 3, 2, 1, дай щось.
Якось важко так впало. Давайте на першу букву. І це XM з колекції 24-го року Overpass. Да. Це сейв. Да, і флот тут не FN, так як я не старався підтягнути флоти. Це був контракт лише заради USP. Всім дякую за увагу. Думаю, що найближчим часом підготую ще на якийсь скін. Якщо в тебе є ідеї, то пиши в коментарі. А на сьогодні bye-bye.